Патрульна поліція нарешті приступила до виконання обов'язків і в Дніпропетровській області. Про те, що у правоохоронних органах розпочався новий період життя, засвідчила яскрава подія. дев'ятсот п'ятдесят один патрульний дав урочисту присягу. Це відбулося на фестивальному причалі у присутності представників влади, друзів та близьких новоспечених поліцейських. Планувався візит прем'єр-міністра та міністра внутрішніх справ України, але літаку з Києва завадила негода. Наша знімальна група побувала на урочистому заході.
Подивитися дійсно було на що. Рідко коли побачиш разом близько тисячі молодих красивих людей у формі, майже кожен п'ятий з яких – дівчина.
Это первая присяга в моей жизни.
Олена – командир роти. Це не рідкісний випадок для нових формувань поліції.
У меня есть опыт работы, уже я была на руководящей должности, до этого у меня была и госслужба за плечами, а также частная сфера, поэтому уже как-то не, не так сложно, не так страшно.
Довге очікування високих гостей з Києва, які так і не прибули, не зіпсувало настрою. Заметіль же додала події видовищності. А зимовий одяг для патрульних зробили теплим.
Все теплое, все супер, повыдавали нам. Мы сегодня в ночь, мы первый батальон, выходим сразу на службу. Да. То есть сейчас принимаем присягу и готовимся к выходу на службу.
Для вдалого старту вони мають гарт. Протягом трьох місяців, шість днів на тиждень, по десять годин на добу. Ці молоді люди засвоювали безліч дисциплін, серед яких такі незвичайні, як толерантність та стресостійкість.
Но самое тяжелое будет с сегодняшнего дня для них. И для того, чтобы помочь им, для того, чтобы у них все получилось, для того, чтобы они быстрее э, набрались опыта, им нужна ваша поддержка.
Привітали патрульних і проанонсували їхні подальші дії представники влади області і міста.
Я очень надеюсь, что вы вместе с нами покажем всему украинскому народу и нашим жителям, что все перед законом равны. И вы, и я, и любой гражданин Украины.
Кажуть, що на порядку денному боротьба із незаконними мафами та паркуваннями, запобігання крадіжкам комунального майна та іншим правопорушенням.
Сегодня наши новые полицейские – это не просто служители закона, это в том числе жители территориальной громады города Днепропетровска. И надеюсь, что мы все станем друзьями.
Тобто є всі передумови для успішної співпраці.
Каждый мотивирован, э, у каждого свои причины, но цель одна – поменять страну к лучшему.
Кожне слово присяги поліцейських звучить дуже переконливо, навіть у спільному виконанні.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Відразу після присяги правоохоронці займуть місця у спеціальних машинах. Деякі патрулюватимуть вулиці пішки, навіть у складних погодних умовах, бо ніхто не казав, що буде легко.
Немає професії, де легко працювалось, особливо в нашій професії. На фронті ми бачимо ворога, він перед нами. А в теперішній професії правоохоронця ворог невидимий. І нам потрібно з ним також боротися.
Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.